Ви колись задумувалися, в чому різниця між людьми, які знаходяться від зарплати до зарплати, або взагалі знаходяться за межею бідності, і людьми, які заробляють адекватні кошти на своє життя? Я говорю зараз не про якихось мільярдерів, мільйонерів, до яких, будемо відвертими, більшості з нас не дотягнутися. І насправді нема сенсу туди йти, тому що там вже зовсім інші правила гри. А я говорю про людей, які спокійно займаються своєю власною діяльністю або працюють в наймі і заробляють свої там 10, 15, 20, 30, 40 тисяч на місяць. Я в своїй практиці як коуч працював з багатьма людьми, які знаходяться на дуже гарному фінансовому рівні, і досі працюю вони в мене в індивідуальній роботі зараз тільки такі. І працюючи з ними, я почав помічати цікаві паттерни, про які ми сьогодні з вами поговоримо, які якраз таки відрізняють бідних людей, які дозволяють бідним людям залишатися бідними, а людям, які знаходяться в нормальному рівні життя, ставати багатшими. І ці правила абсолютно не прив'язані до самих грошей, вони прив'язані саме до паттернів в вашій голові, які впливають абсолютно на все. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю людям масштабувати їх життя. Для когось це масштабування особистості, для когось це масштабування професійне. І моя задача – побачити, проаналізувати людину, її ситуацію, побачити, де вона просідає, де навпаки щось переважає, знайти її слабкі сторони і допомогти їй підсилити, щоб вона могла масштабувати якісно своє життя. І сьогодні ми поговоримо якраз таки про відмінність між людьми, які працюють і заробляють, і людьми, які не працюють або працюють і не заробляють. Дивіться, перше, з чим, мабуть, кожен з вас стикався, це дуже проста історія. Люди, які заробляють, цінують свій час. Люди, які не заробляють, цінують свої гроші. Тобто людина, яка не заробляє, в першу чергу дивиться, а що мені це буде коштувати, скільки я за це маю заплатити. Людина ж, яка заробляє, дивиться, а скільки часу мені це або зекономить, або скільки часу мені треба витратити для того, щоб щось, якийсь там результат, наприклад, отримати, чи якусь дію, чи якусь інвестицію, наприклад, в себе там і так далі. Другий момент, який працює у всіх, у людей, які заробляють мало, позиція отримати і заплатив грошима, що мені дадуть, да? Що я можу максимум забрати з цих грошей. Не те, що от я заплатив свої $100, дайте мені на ці $100 максимум, який ви тільки можете, я заберу у вас все. Тобто бажання отримати, отримати, набрати в себе якомога більше. А людина з грошима готова віддавати, тобто у неї тут подача віддати. Навіть в словах, які використовують бідні і багаті люди, це зовсім різні слова. В першому випадку я використовую отримати, дати, взяти. Да? Тут я говорю про інвестувати, вкласти, допомогти, підсилити. Ці слова звучать тут набагато частіше. Далі ми переходимо до цікавого пункту. В першому випадку я дивлюся, скільки коштує.
А в багатому варіанті я дивлюся, що всередині. В чому тут велика відмінність? Здавалось би, це одне й те саме. Але насправді різниця дуже велика. Тут я дивлюся, типу, я хочу отримати якусь послугу, да, чи от купити щось. Я одразу дивлюся на цінник, скільки це буде коштувати. А тут я задаю собі в першу чергу питання, а що буде всередині? Що цей інструмент, чи що ця людина, чи що ця подія, да, може мені дати в майбутньому. І, можливо, я навіть не побачу результат прямо зараз, але це буде інвестиція в моє майбутнє. Тобто, що я отримую всередині, да? І неважливо, скільки я за це заплачу. Тому що якщо, це дуже гарний був приклад, якщо от є якась сумочка, да, я вам кажу, оцю сумочку ви можете купити за $100. Хтось купить, хтось не купить. Да? У когось це норм, у когось нема. Але питання в тому, яке питання я собі спочатку задам. Просто, чи готова я купити ось це за $100, чи я спочатку задам собі питання, а що знаходиться всередині? Да? Може, всередині у мене лежить 100 тисяч, а заплатити мені треба всього лише сотку. І в цьому величезна різниця. Так само, як працюють, наприклад, інвестиції. Я купую якусь мінімальну частинку, я вкладаю, я витрачаю свої гроші, але я знаю, що я отримую набагато більше. Тут же я спочатку дивлюся, о, мені треба витратити $100. Не те, що я можу отримати, вклавши $100 от стільки і стільки і стільки, а те, що мені треба вкласти. Да? Далі, самий важливий момент, який для мене найбільш такий болючий, як для людини, яка безпосередньо працює з людьми, це те, що тут зробіть за мене позиція, а тут зробіть зі мною разом. Це дуже сильно відрізняється. От особливо в індивідуальній роботі, коли я працюю з людьми, ми глибинно копаємося в ці всі елементи, я допомагаю людині масштабуватися, і коли ми щось проходимо, це прям дуже помітна історія. Тут саме от повмовляй мене, ну от зроби так, щоб от я захотів це зробити. Да? От така позиція у багатьох людей. Типу, да, я розумію, що мені це треба, але давай ми ще якось спробуємо мене вмовити, щоб я почав це все виконувати. Тут же ти кажеш, ось таку дію нам потрібно зробити, окей, завтра вона зроблена. Або ми давай разом спробуємо це зробити, давай ми разом спробуємо знайти найкраще рішення. Ось це немає такої позиції, що зробіть за мене, я просто посиджу, відпочину. Хоча, здавалося, у людей є гроші, і вони готові заплатити, щоб зробили за них щось, да? І типу ми взагалі не напрягалися. Але коли ми говоримо про розвиток, коли ми говоримо про збагачення, коли ми говоримо про розвиток і якісного свого життя, я хочу вкладатися. Це в моїх інтересах. Я делегую і заплачу за ті сфери, які мені не цікаві, окей, але в ті сфери, які для мене важливі, я готовий вкладатися на максимум. І ось тут це сильно проявлено. Тут Цього немає. І останнє, саме важливе, це те, що у багатих людей в першу чергу йдуть дії, тобто я готовий вкладатися, я готовий сам робити. Це одні з самих працьовитих людей, з якими я взагалі працював. Да? Тобто люди прям вони бажають працювати, вони не хочуть, щоб робили за них, вони прям хочуть включатися в роботу, для них це важливо. Тут же все ж таки йдуть більш таке очікування, да? Очікування кращої ситуації, кращих подій, коли складеться, не знаю, правильна погода, коли в мене буде натхнення, коли в мене буде бажання. Тут я просто працюю, тут я очікую, а коли щось трапиться, коли щось буде, тоді я почну це все виконувати. Да? Завтра почну, сьогодні, ну не той настрій. А тут мені байдуже, який настрій, я йду працювати, тому що я готовий отримувати результат. І ось це все впливає на те, скільки ви будете заробляти. Дуже прості паттерни, дуже прості дії і моменти, які ми виконуємо щоденно. Це не потрібно вкладатися сотнями тисяч, не потрібно жити на якихось мільярдах стосовно цього. Ні, ви можете навіть заробляючи $100, жити в багатому мисленні. І так само ви можете заробляти там 5-10, умовно кажучи, да, і жити в бідному мисленні. І від цього буде залежати, з якою легкістю ви ці гроші отримаєте. Що ви на ці гроші можете собі отримати, да, яку якість життя ви можете собі сформувати, наскільки довго цей рівень грошей буде залишатися у вашому житті. Дуже багато людей, які можуть заробити швидко десь гроші, таких професій зараз доволі багато, але при цьому не затримати ці гроші, тому що паттерни не змінилися. Вони залишилися, як і були ось ці. І, відповідно, я не можу дотягнутися до адекватних грошей, які потребують зусиль, які потребують всидчивості, дисципліни, вміння працювати, коли я не хочу, вміння проходити через складнощі, вміння вирішувати, вміння допомагати іншим людям, мати місію вище, ніж я. Ось це, до речі, ще один важливий пункт, який я тільки що для вас згадав. Да? Тут це я, тут це інші. Дуже часто в першому варіанті я хочу отримати, да, знову ж таки, я роблю це для себе, більш егоїстичні якісь моменти. Тут я хочу зробити щось, в чому нехай навіть я буду заробляти, але цей продукт стане допомогою для інших. Я зроблю щось приємне для інших людей. Заробив гроші, я зможу, наприклад, краще задонатити, чи краще утримати, наприклад, своїх батьків, чи зробити якийсь соціальний проект, яким будуть користуватися сотні тисяч людей. Чи, наприклад, я записую вам відео для того, щоб ви могли отримувати ці знання абсолютно безкоштовно. З вас нічого не потребується, окрім як підписатися і поставити вподобайку. Це мінімальна дія, якою ви можете умовно заплатити за мої зусилля, які я витрачаю сьогодні, щоб це все записувати вам. Так? І, відповідно, бажання допомогти іншим для мене, наприклад, в роботі найвище. Мені не важливо фінанси, тобто вони важливі як самі по собі, да? Але вони йдуть там навіть не на другому місці. Тому що в першу чергу я хочу віддати, я хочу допомогти, я хочу підсилити людей, які готові це прийняти і готові розвивати це все, да? Не просто зажати в собі, а навпаки, отримавши, масштабувати свої проекти. Тобто, по факту, я, віддаючи свою енергію, перевкладаю через людину в її проекти, які вона буде виконувати. Да? І це відбувається ось такий взаємодія, ланцюжок, що я віддаю свої зусилля, людина приймає і підсилює їх ще більше, розвиваючи так само інші, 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 інші напрямки. Да? Тобто масштаб дії зовсім інший. Мій напрямок на інших, а не тільки на себе. Я більш в цьому випадку другорядний в плані користі отриманої. Але я на першому місці у себе в своєму житті, це обов'язково. Але про це поговоримо якось наступний раз. І ось це такі ключові відмінності, які ви можете сьогодні навіть поспостерігати за собою. Навіть поки ви дивилися цей матеріал, подумайте, які думки у вас з'являлися. Да? Прям можете написати їх в коментарях обов'язково, щоб ви проговорили їх, зафіксували, навіть якщо ви з ними вже не дуже погоджуєтеся, але запишіть, тому що це для вас важливо оці моменти почати усвідомлювати, аналізувати, помічати. І ці паттерни будуть безпосередньо впливати на те, які люди будуть мене оточувати, які події будуть мене оточувати, які можливості у мене будуть в житті, як я буду сприймати якісь складнощі, труднощі, якісь перепони в своєму житті, які 100% так само будуть у вашому житті. І ось це все буде формулювати для вас можливість перейти з бідного мислення в багате і потім ще й масштабувати це в плані фінансів, які ви бачите на своєму рахунку. Ось така цікава тема. Для тих, хто знаходиться ось тут, дуже рекомендую перейти за посиланням в профілі, залишити заявку, а я допоможу вам масштабувати ваше життя. Разом зможемо зробити дійсно класні результати. А для тих, хто зараз знаходиться в першій категорії, дуже рекомендую саме звернути увагу на ваші дії прямо зараз і, отримуючи будь-яку інформацію, за яку ви навіть не платите, цінувати це, начебто ви заплатили своїми грошима, а в першу чергу заплатили своїм часом. Ось така цікава інформація. Побачимося з вами в новому відео, і ось тут можете подивитися доповнення, дуже цікаве, дуже важливе, яке класно підсилить сьогоднішню тему.